Всім привіт! Мене звати Людмила, і сьогодні я хочу порівняти дві орхідеї – парфумерну фабрику Diffusion зліва і Secret Fragrance справа. Ці орхідейки, ароматні мультифлори, мають листочки в крап, дуже гарні, але водночас вони дуже рівні. Хоча, коли я отримала орхідейку Аромат Fragrance, вона мені нагадала чомусь оцю орхідею Diffusion, найчарівнішої з парфумерних фабрик. Подивіться, квіточки подібні. Дуже мені нагадується орхідея Diffusion, і я все ж таки вирішила поставити їх в один кадр, але із-за того, що мають орхідеї різну висоту квітоносів, я це зараз буду намагатися вам максимально показати поближче, щоб порівняти. Дивіться, коли ці дві орхідеї в кадрі, різниця дуже очевидна. Хоча, якщо розбирати так детально квіточку, роздивлятися, то щось можна знайти спільне. Трошки схожа губа, колонка, лепесточки, ці маленькі такі вкраплення на лепесточках за губою. Вона дуже-дуже подібна, але в той самий час вона і різна. Коли я знімала відео, мені здавалося, що вона ще схожа на орхідею Dusty Belle. Хоча, звісно, треба порівнювати, але що хочу сказати. Ось як вигорає в мене Diffusion, так? А у орхідеї Secret Fragrance я зараз не помічаю вигорання квіточок, хоча вона вже всі порозкривала, дивлюся. Да, є різне забарвлення, але вигорання я не бачу. Ось саме ось ця квіточка, що на передньому плані, вона мені дуже нагадує Dusty Belle. Що хочу ще сказати? По аромату ці орхідеї, як на мене, ідентичні. Але ви ж знаєте, що сприйняття ароматів – це сугубо особиста справа. Зараз мій Diffusion улюблений ростить три квітоносика, ось два новеньких, третій старенький, дорожчий, ще бутони розкриваються. Друга орхідейка повністю розкрила свої квіточки, і вона дуже гарно перенесла транспортировку поштою і акліматизацію в моїх умовах. Вона не засушила жодної квіточки у порівнянні з іншими, які я отримала в одній посилці з цією орхідеєю. Стресостійка, гарна, ароматна, красива, нічим не гірше, ніж Diffusion.
Ви знаєте, що мультифлори моя слабкість, і навіть в інстаграмі мене підписують інші блогери, що Людмила, яка має мультифлорні орхідеї, має колекцію таких орхідей. Мені приємно, це моя стезя, це мої улюблені квіти. Я сподіваюся, що я зможу розділити це захоплення разом із вами, показати свою красу. Дякую вам за увагу і до зустрічі на моєму каналі.